В закладі надається допомога по таких напрямках пріоритетних, які сьогодні це по інсульту, інфаркту. У нас відкрите нове відділення реабілітації. Дуже багато до цього відділення, яке сьогодні в нашому закладі працює, долучилася місцева влада в особі голови міської ради Івана Петровича Дрозда. Виділяли нам кошти на ремонт цього відділення та придбання обладнання для того, щоб наші пацієнти, які лікуються в нашому закладі, могли отримати кваліфіковану реабілітаційну допомогу.
Сьогодні лікарня Заліщики зробила ще один крок до досконалості. У лікарні практично буде все. Сьогодні таку реабілітацію можна буде пройти в Заліщиках.
Ногу згинайте. Ага. О, ні, ні, тільки цю.
Відділення фізичної та реабілітаційної медицини Заліщицької центральної міської лікарні працює з січня цього року. Ми надаємо допомогу неврологічним хворим, післятравматичним, з патологіями верхніх нижніх кінцівок, з травмами головного спинного мозку, також післяінсультних. Працює як амбулаторна реабілітація, так і стаціонарна. Стаціонарне відділення розгорнуто на тридцять ліжок. Також у нас працює мультидисциплінарна команда. В її склад входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, помічники, терапевт мови та мовлення, також психолог і психіатр. Допомогу надаємо дорослому населенню та дітям від трьох років.
Сумніваюсь.
Давай, догори, догори. Пробуй ще.
Воу.